Всім вітанечко з Харківщини. І сьогодні буде шок-контент. <laughs> Я думаю, на початку ви вже всі побачили, про що йде мова. А мова йде про ту кількість процесів, яких я розвела і назбирала. Одразу всім своїм улюбленим хейтерам хочу одразу сказати, що мене не один процесик не турбує. Всі процеси я або завершу, або розпущу. Все-все буде так, як є. Тому мене це взагалі не турбує. Але ми зараз з вами порахуємо кількість процесів. Скоріш за все, на відео я підпишу, а може і ні, подумаю. А, одним словом, я вам все розповім поступово. <laughs> І так. А, і розпочну я з усіма любимими рукавичками. <laughs> До речі, майстер-клас на каналі вже, хто питав, дівчатка, він уже на каналі, і посиланнячко на цей майстер-клас залишу в інфобоксі. А, одним із моїх хітів, починаючи з кінця листопада, це рукавички. Якщо я не помиляюсь, то вже сім чи вісім пар я <laughs> відв'язала, зараз в'яжу ще, і у мене замовлення ще як мінімум на чотири. Тому будете ви мої ці рукавички до кінця року точно бачити <laughs> у мене на каналі. Вибачте, але такий. І це буде зв'язала, розпочала, зв'язала, розпочала. Ось такий буде в мене конвейер процесів. Тому цей процесик номер один <laughs> у мене зараз є, і він буде нескінченним, можна так сказати, одним постійним. Просто в'яжу, закінчую, в'яжу, закінчую. І так, <clears throat> це рукавичка зараз я відв'язала до пальчика, чесно кажучи, сьогодні планувала вже почати нову і відв'язати до такого моменту, але деякі обставини я дуже перемерзла, <laughs> тому не зробила цього. Ось так. У мене зараз рукавичка на такому етапі. Йдемо далі. І наступний процес номер два – це шкарпетки. Шкарпетки з жакардом з вівцями. Я вже сьогодні розпочала нову шкарпеточку в'язати. Навіть жакардик розпочала в'язати. Сьогодні якраз планується для вас зйомка, як правильно в'язати жакард, бо ви мене питали, і я обіцяла розповісти, як це роблю саме я, бо, як же це правильно відповісти, що я ділюсь тільки своїм досвідом, можливо, у когось по-іншому виходить. Тому ось шкарпеточку розпочала, в'яжу і вже друга. Так що, якщо розпочала, значить буде скоро і фініш неї. Але це процесик стартик номер два. Процесик два, другий стартик. До третього старту я переходжу.
Це мій ли... светр осіннє листя. Тут ще від одного процесу пряжа лежить, треба витягти, бо я думаю, куди ж я її поділа. І заодно коробочку <laughs> забрати. Бачите, як ото так добре перебирати процеси. О, так, це мій светрик осіннє листя. Тут тільки ось по спинці вимальовується листочок один, і попереду практично нічого не відв'язано. Я думаю, проблем не буде, якщо я його візьмуся з ним і буду працювати. Але, скоріш за все, це десь аж туди на <laughs> літо, весну, бо зараз я над цим процесом вирішила не працювати і взагалі прибрати його поки що в шкаф. А мені дуже хочеться цей светрик, але вже він поки що буде не актуальний, а у мене є речі, які мені більш актуальніші на сьогодні. Тому, ну, полежить, почекає він мене дуже довго. Тому процесик номер три, він переходить зі мною в наступний рік. <laughs> І, звичайно, я його вже показувати вам не буду, скоріш за все, я його достану, коли надумаю його просто дов'язати. Але дов'язувати я його буду обов'язково. Перші два процесики я маю надію, вони зі мною не підуть наступний рік, вони підуть в вигляді готових робіт на наступний рік. Так, у мене ще є два процеси, які я не буду вам показувати тут в кадрі. А у мене є плаття гачком, яке лежить дуже далеко в довгому ящику, і я не знаю, коли до нього повернуся, чи взагалі я до нього повернуся, тому що там залишилось, ну, буквально сантиметрів десять юбки і обробка його. Але воно вже мені не актуальне, тобто в розмірах я в нього не влажу, тому я ще над ним розмірковую, і воно вже рік я над ним розмірковую. Також у мене ще є процес, який я розпочинала до повномасштабного вторгнення, і я якось не можу наважитись його і розпустити. Хоча я вже і заявляла на каналі, що я розпущу його вам, але ніяк не можу на це наважитись. Спиці витягла, але він так і лежить не розпущений навіть. І не тому, що я боюсь розпускати жакард, тому що там, ну, жакарду не дуже багато, а тому, що я не можу ніяк на це наважитись. Тому я їх сюди навіть не брала, ці два процеси. Про них ми навіть і говорити не будемо. Але три я вам вже показала. І переходимо до наступної коробочки, <laughs> корзиночки. І це ось така корзинка, але вона в кадрі не поміщається і має темний колір, тому я не буду. Так, процес номер два. Це моя шапочка. Вона мені буде, звичайно, трішечки впритик, але мені цього дуже хотілося, я її вже поміряла, я приєднала другий моточок, я відв'язала повністю весь моточок, і в мене вже є другий. Я маю надію, що вже навіть на цьому тижні вона також стане готовою роботою. Держіть кулачки. <laughs> Тобто я маю надію, що на момент, коли ви дивитесь це відео, шапочка вже готова. Так чи ні, про це ви дізнаєтесь, звичайно, у недільному влозі, тому якщо ви ще не підписані, то треба це зараз зробити і підписатися.
Ну, це четвертий мій процесик, і я маю надію, що він скоро-скоро стане готовою роботою. Так, п'ятий мій процес, омріяний процес, про який я мрію, щоб він став готовою роботою вже набагато багато часу. Я вже його ним вас замучила. Це моя туніка. І вже тут, казалось би, ну ти ж вже саме важке відв'язала, рукава вже завершила, то в'яжи вже тіло, тобто вперед. Ну, ось так поки що. Тут у мене ще закінчився меринос, тому дуже цікавий варіант. Це процес номер п'ять. І я дуже мрію, що він стане готовою роботою і не піде зі мною в наступний рік. <laughs> Я дуже цього хочу, чесно вам кажу. Але не знаю, не знаю, не знаю. Процес номер п'ять. Процес номер шість. Це мій бактус. Ну, тут піде він зі мною в дві тисячі двадцять четвертий, чи буде завершений в цьому. А хто його знає. Я його в'яжу, коли в мене нема настрою про щось думати, тому що тут лицьові виворотні петлі. І, ну да, в'язати, звичайно, те ще задоволення, бо я іноді потрапляю в цю буклю, але в'яжу. Він ще маленький, у мене ще є ось цей моток, і я знайшла ще ось. Тобто тут десь, ну, грамів шістдесят-сімдесят ще є, тому попрацюємо над ним потім. Ось так. Так, так, так. Йдемо далі, прибираємо сюди. Процес, це був шостий, правильно? один, два, три, чотири. Ні, підождіть. Ну. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно, шостий. Процес номер сім. Це моя пов'язка на голову. І, ви знаєте, о, спиці лежать, боже, тобто це порядки понаводив. Ви знаєте, я не знаю, хочу я її завершувати чи ні. Мені здається, що мені не вистачить пряжі. Я не знаю, хочу я мати цю пов'язку на в себе чи не хочу я її в гардеробі мати. Поки я ще над нею думаю, я її навіть ніде не заявляю і не в'яжу, тому не знаю, чи вона буде розпуском, чи вона піде в дві тисячі двадцять четвертий, а там стане <laughs> розпуском, чи в цьому році вона стане розпуском. Готовою роботою навряд чи вона стане, тому що, ну, я і за неї братись поки що не планую. І відв'язано ось такий шматочок, тому ще, ну, як мінімум, ще половину, то навіть більше, а тут пряжі дуже маловато. Ось так. Ідемо далі. Процес номер сім. Процес номер вісім. Це шкарпетки. Так, шкарпетки, ви правильно почули. І ці шкарпетки треба було б завершити до кінця року. Якщо я не завершу, то значить в кольоровому році я нічого не встигла. А, ще щось тут натворила, почекайте, ну, будь ласка. Ці шкарпетки у мене на такій стадії, під назвою резиночка. Зараз, бо тут навіть даже петлі погубила я. Вже буду потім розбирати, що я тут погубила і де. Ось так. Оце все, що я тут відв'язала. Бачите? Це було шкарпеточки для кольорового року, і вони там задумка з малюночком. Так що ось так. Процес номер вісім. Ось в такому вигляді у мене. Тому ні, я розпускати їх не буду, в'язати я обов'язково їх буду, але коли, не знаю, можливо, в наступному році. В цьому році вряд чи я їх встигну відв'язати, як ви бачите. О Боже. Тут у мене трапилась халепа, і я вам не можу його зараз показати. Це буде процес номер дев'ять. Процес номер дев'ять – це ще один мій бактус з інтерлаком. <laughs> Дівчата мене пере-, намагались переубідити, що не треба його розпускати. Не знаю, ось так, знаєте. Не знаю, хочу я його чи ні. Також, як і пов'язка. Ну, точніше, я не дуже його хочу. Чомусь у мене я його ним перегоріла. Давайте і не буде. Чи... Ні, не буде цього дев'ятого процесу, він буде у мене, тобто, розпуском. Ось так я вирішила. Ось так швиденько я прийняла рішення і звільнила одразу дві пари спиць. Але в мене тут трішки ниточки з коробки залишків попутались. Просто буде розпуском. Скоріш за все, так буде правильно. Тим паче, ну, на що він мені? Не хочу я його. Ну, ось не хочу. Перегоріла. Кольорова гама не для нього. Я його і візьму для бактуса, але, скоріш за все, для іншого. Ну, можливо, для чогось іще. Тому ось так. Це я розпущу після того, як відзніму це відео. Так, і йдемо далі. І в нас... Так що у нас поки що вісім процесів, да? <laughs> Процес номер дев'ять. Цей розпускати я точно не буду. І не буде такої кардинальності. І я маю надію, що він стане готовий роботи також на цьому тижні. Дуже хочеться. Хоча тут ще більше, менше половини. О, опять нам полетила нитки. Ну, тут вже буду розпутувати пізніше. І це снуд мого сина. Я його сьогодні трішки в'язала. Трішки це ось стільки, бачите. Це для магічного кубика випав сьогодні він якраз, я його трішки підв'язала, але, ну, як ви бачите, зовсім мало. Чи стане він до кінця готовою роботою цього тижня, не знаю. Можливо, вже на понеділок вівторочок буду відкладати. Ну, треба його також працювати, просувати як можна швидше, бо дитина моя без бактуса ходить. <laughs> То процес номер дев'ять. Процес номер десять. десять. десять, ви правильно чуєте? Це все хочеться, щоб не йшло зі мною в Новий рік. Це шкарпеточки новорічні будуть. І ці шкарпеточки я також в'яжу в рамках кольорового року.
Це процес номер десять. В'яжу залишки пряжі, вив'язую свої залишки. Ось так. Десятий процесик. Процес номер одинадцять. Іграшка. І тут, як ви пам'ятаєте, ноутбук у мене вже, чи комп'ютер у мене працює, тому маю надію, над ним я буду працювати, але поки що він не випадав в кольоровому році. Фу, господи, магічному кубику, тому я поки що над ним не працювала. Ось так. Це все, що я маю <laughs> від цього процесика, тому ось така у мене корзиночка. Одинадцятий. Ви там ще сидите? Не хапайтесь за серденько. <laughs> Одинадцятий процесик ось такий. Йдемо далі. І наступний мій процесик. Ось така торбинка, яку дарувала мені Томочка Новікова. Що тут не так? Ось так. Все. І тут два процеси. І ці процеси точно підуть на наступний рік. Хто зі мною давно, той пам'ятає. Тобто це тринадцятий чотирнадцятий процеси, ой, дванадцятий тринадцятий процеси, вони йдуть на наступний рік. Це сумка моя. Щось мені тут не подобається. А, ось так. І чомусь вона у мене неправильна. Що я тут нав'язала не так, щось мені тут не подобається. А це я хотіла зробити собі таку проєктну сумку, але, як бачите, воно не дов'язане. Пов'язати дуже важко. Тут ще цей моток треба вив'язати обов'язково, і тоді воно завершиться. Також піде на наступний рік. Але єдине, що я зроблю, я трішки зміню візерунок, і, скоріш за все, воно тоді швиденько піде, бо я в'язала ось такими галочками, і цей візерунок дуже складно в'язати цим, цією пряжею. І вона така, вона цупкіша виходить, але потребує багато часу, тому я його і не в'яжу. тринадцять процесів. Я ні про що ж не забула. Ні, тринадцять. тринадцять процесів, з них я маю надію, що один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість точно буде завершено. Сьомий хочу, але не вірю. Сім, вісім. Сім буде точно завершено. Восьмий не вірю. <laughs> Хочу, але не вірю. Ось так. Ось інші підуть на наступний рік. Хай буде так, як є. Ось такі мої процеси. Я не засмучуюсь, просто творю далі. І до наступних зустрічей у наступних відео.